Всім привіт, я Слава. Сьогодні нестандартний формат відео для нашого каналу. Ну і плюс мене, я думаю, що ви не, ну, несподівано побачите. Сьогодні ми на трек-дні з нашими клієнтами, а саме з M чотири і M три. Я вам розповім про автомобілі, що ми з ними зробили. Ми допомагаємо технічно з цим, з цими автомобілями, підготували їх, повністю перевірили. Ну, будемо слідкувати, щоб з ними все було на протязі три дня нормально. Ну, плюс я буду виступати там в ролі тренера. Я не претендую там на якогось професіонала там звання, але ну, тут клієнт взагалі перший раз на треці. Тут ми вже, ви бачили в сторісах, на Тайкані виїжджали один трек-день, так попробували, подобається чи ні. Це вже будемо в більш бойовому режимі кататись, будемо в якийсь час намагатись показати. Подивимось, як себе покажуть автомобілі, подивимось, що потрібно доопрацьовувати. Думаю, що цей сезон ми будемо кататись активно, і якщо вам буде це цікаво, будемо вам показувати, знімати це. Давайте пройдемось по автомобілях, покажу вам різницю, розкажу по спеклисту, що саме тут, ну, там в них відрізняється і взагалі є. Це M чотири G вісімдесят два і M три G вісімдесят. І той, і той автомобіль повноприводний, і той, і той автомобіль двадцять третього року. Встановлені рестайлові фари, вже великий монітор. По спеках, в принципі, вони однакові, ну майже повністю. Хоча ні, не однакові. Що там, що там встановлені із таких перформанс-деталей, це пружини ка ве. Тут все інше повністю стокове. Тут ми збирали автомобіль одразу на ніштяках. Тут стоять даунпайпи, повне охолодження, всі можливі тюнені радіатори, також ну, пайпи впускні всі металеві і нульовики. Зараз в даний момент, ну, в цьому просто немає необхідності, тому що власник, ну, не так багато ще має накату. Стокова прошивка, ну, Євро два. Мозок онлокнутий, в майбутньому зальємо Stage два, вона повністю підготовлена під Stage два. По гумі, що там, що там Michelin, суперспорт, він там не якийсь суперспортивний, але якщо там будуть якісь результати, буде подобатись, будемо далі доопрацьовувати. Сьогодні подивимось, чого буде не вистачати. Можливо, там уже далі підуть, я думаю, по, по своєму досвіду, колодки якісь спортивні, можливо, гума, трошки менші колеса і якийсь полуслік. Давайте подивимося ще по салону їх різниця. Саме по комплектації. В M чотири встановлені звичайні сідушки. Ну, вони обидві, я вже, напевно, сказав, що повнопривідні. Та, в принципі, там із того, що буде впливати на треку, це от тут звичайні сідушки, там ковші. Давайте покажу вам, наскільки велика підтримка в ковшах.
Я думаю, що після виїзду я буду ну, там, за пасажиром під, підказувати, що там, як їхати, всі нюанси намагатись, наскільки це можливо. І кажу вам потім різницю після заїзду, це буде цікаво. Але тут дуже плотна бокова підтримка. Я б назвав, я їздив багато в бойових ковшах, в принципі, можна порівняти з бойовими ковшами. Тут знизу дуже плотно, зверху трошки легше, але також для мене, під, під мене взагалі е, класний держак. Я думаю, що це дуже сильно допоможе на треку. По-іншому, тут непогана комплектація, що там, що тут, але сьогодні не огляд автомобілів, можливо, в майбутньому ми знімемо більш стандартні відео, ну, там, для нашого каналу, а саме огляд цих автомобілів е, подробний. Покатаємося активно, може якісь заїзди влаштуємо, заміри, та покажемо, як будемо зашивати Stage два, яка буде різниця до, після. Я думаю, що буде цікаво. Тому поїхали кататись і будемо вже в процесі показувати результати. По часу скажу, що на м чотири ми, в принципі, є деякий план, а саме ми на Тайкані каталися на, ну, на городській, городському автомобілі власника, я б навіть сказав, на автомобілі жінки, і показали час зараз також реверс. Це круто, що такі, така сама конфігурація, можна порівняти різницю, тому що власник е, любить Porsche, хвалить Porsche і каже, що м чотири типу так не їде, не рулиться, але зараз подивимося. Думаю, що на трекі вона себе проявить, що там, грубо кажучи, на Porsche це ілюзія деяка. Там був кращий час наш, ну, само собою, я ж кажу, досвіду багато немає, автомобіль ніяк не готувався, один тридцять дев'ять і п'ять, здається, я ще подивлюсь більш точно. Е, хотілося б, мої, ну, моя думка, що ми зможемо проїхати, і хотілося б проїхати один тридцять п'ять. Е, ну, наша ціль на м чотири. А на цьому автомобілі просто покататись, е, щоб власник виїжджає перший раз, е, щоб не було ніяких там нюансів, е, подивитись, е, зрозуміти, подобається, не подобається. Ну, за часом ми не будемо на яким гнатись, там якісь рекорди ставити. Тому поїхали кататись.
Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. I don't need you, I do it myself. Yeah, I bet on myself.
Так, виїхали, проїхались. Поки не зрозуміло, це автомобіль важкий, типу повний привод, чи, е, мені здається, там трохи пілот агресивнічає, але морда сповзає. Зараз будемо ще вкатуватись більш по траєкторіям і будемо дивитись, думаю, що буде, будемо пришвидшуватись. Час ще поки не виклали, але подивимось на час, там згодом покажу вам і будемо, думаю, покращуватись з кожною сесією.
My Rambo on, and I'm the one they really couldn't get a handle on. They went and see they missed the boy, they get a tantrum on. Nah, no, they never thought we would make it. Underdogs, it wouldn't be able. Labels gon' ask what we bring. Huh. Tell them we bringing the table. Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet
Проїхались на M чотири. Е, вже є час е, на перший виїзд, перша сесія взагалі у власника, е, хвилина сорок дві. Е, тут е, минулий раз на Тайкані ми проїхали один тридцять дев'ять і п'ять, здається. Зараз з першої сесії один тридцять п'ять і п'ять. Автомобіль з повним охолодженням, взагалі нічого не гріється, не по охолоджуючій рідині, не по оливі, гальм вистачає, навіть гума непогано держить. Е, ну, вважаю, що ну, топовий час, дуже швидко їде, ну, класно стоїть на дорозі, е, круто себе показує. Навіть я думаю, що зможемо покращити час. Моя ставка була якраз хвилина тридцять п'ять, ну, взагалі до виїзду. Але вже хвилину тридцять п'ять ми показали, я думаю, що трошки швидше зможемо проїхати. Зараз на наступній сесії, е, дякую власнику, я проїдусь, спробую, ну, відчути, взагалі, ну, відчути, як вона їде, рулиться. Е, ну, час ми не будемо показувати, само собою, не на своєму автомобілі, але зрозуміти саму суть, можливо, щось підказати більш точно потім е, зможемо. Тому зараз покатаємось, е, і я розповім більш детально. А на цьому автомобілі будемо зараз пробувати покращувати час, тому що щось, хоча і гума однакова, щось трохи морда пливе в поворотах. Зараз будемо вирішувати, розбиратись чому, подивимось по тиску в колесах, можливо, підправимо щось по рульошці, щоб трошки, трошки менш агресивно, ну, входити в поворот на вході саме, там є питання. І думаю, що також покажемо непоганий час сьогодні до кінця трек-дня. І ще по різниці на автомобілях. Тут нештатні диски з нештатними розмірами резини. Тут двісті сімдесят п'ята на морді, тут двісті вісімдесят п'ята, здається. Так, зараз подивимось. Так, двісті вісімдесят п'ята. Давайте подивимось, що тут по, по жопі, тут також ширше. Е, тут двісті вісімдесят п'ята, як на морді на M чотири, а позаду тут двісті дев'яносто п'ята. Плюс, дивіться різниця, що значить їхати хвилину сорок дві і що значить їхати хвилину тридцять п'ять. Просто по зносу резини, як це виглядає, коли автомобіль їде швидко, резина гріється, який стан резини після виїзду.
There was no one left, huh? Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't Hey, look, I don't really see y'all as the competition, but if you go against me, you the opposition. But if you wanna test to look like you could close the distance, I'ma give it A forever since you're so persistent.
Так, виїхали, трошки не дали проїхати, буквально два кола проїхали на холодну, і там Evolution розвалився, незрозуміло як. Е, трошки переборщили е, спочатку на холодну, поки там пробували, як проїжджати поворот, трошки занесло, але все ок, е, все добре. Подивились час інших е, M чотири. Кстати, M три нема, це ексклюзив, <laughs> можна сказати, одні M чотири. В принципі, їдуть один тридцять один. Потрібно буде подивитись, підійти, яка там гума. Ну, там, хто на більш звичайній гумі, там один тридцять чотири, щось таке. А ми на чорній проїхали один тридцять п'ять і п'ять. Перша сесія, власника другий трек-день, перша сесія на цьому автомобілі, ну, взагалі до цього не їздив.
Тому я думаю, що є куди покращуватись. Зараз наступну сесію, ну, ми чекаємо, поки приберуть Evolution, ще проїдемось, трохи змістилась сесія на м три, а потім я попро-, спробую за кермом м чотири проїхатись, по-, показати якийсь результат. Зараз підемо подивимося, що там по гумі на тих м чотири, які їдуть е, один тридцять один. Цікаво дуже. Так, на цій м чотири також Michelin гражданський, Pilot Sport чотири ес. Тут Nankang сліки, ну, полусліки. Я думаю, що ми, якщо будемо подобатись кататись, також встановимо менші колеса і слі-, ну, напівсліки. І тут карбон-кераміка, і там карбон-кераміка. Потрібно спитати, цікаво, це задній привід чи повний? А, тут ще крила карбонові, прикольно виглядає.
Yeah, we top five with it. Yeah, we going up, ain't no stopping it. Try good, ride with it.
Проїхала другу сесію на м три. По часу вже швидше, сорок два секунд, вже зараз там тридцять вісім і дев'ять. Я думаю, що ще прискоримось. Зараз я проїдусь на м чотири, подивлюсь, як веде себе автомобіль, можливо, якісь підсказки зможу більше дати. Ну, потім, можливо, навіть на м три проїдусь. Різницю побачимо. Тут не зрозуміло, чомусь морда трохи пливе, чи пілот там трошки неправильно щось рулить, чи в, ну, щось з автомобілем не так, це будемо розбиратись. Але в цілому тачки е, чу-, ну, відчувають себе чудово. Тут стокове охолодження, але також зовсім не гріється, не олива, не охолоджуюча рідина, гальм вистачає. На першій сесії не було ніяких запахів, скажімо так, вже з'явився запах гальм, це означає, що потроху пришвидшуємось, тому поїхали далі.
Hey, stand up guy, boy, I'm ten toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this season, you go against me, then you know that you tweaking, okay?
Проїхав за кермом сесію на м чотири, розкажу свої відчуття. Я думав, що дуже важкий автомобіль, повнопривідний, ну, типу, буде відчуватись ця, ця вага, але е, ну, настільки збалансований, так працюють електросистеми, повний привід, що він чу-, відчувається достатньо легким, дуже круті гальма, всього вистачає. Е, єдине, що я одразу відчув, е, це гума, ну, зовсім не пристосована до треку, тому що, ну, гальм набагато більше, ніж гуми, ти хочеш агресі-, агресивніше гальмувати, гума пливе, ну, в повороті так само, навіть коли не перегрівається, е, непогано п-, поставити, наприклад, якісь дев'ятнадцять колеса, бойову гуму для того, щоб виїжджати на трек-день, там міняти. Е, буде набагато швидше їхати автомобіль. А так все контролюється, їде круто. Ну, час я показав трошки гірший, ніж власник, воно і зрозуміло.
Зважаючи <laughs> вартість автомобіля. Ну, цілі не було там показати якийсь час, просто проїхався, подивився, щоб, ну, там, розуміти, можливо, щось підказати. Тачка їде круто, е, мої сподівання набагато перевершила. Тому топчик, катаємося далі, може зараз ще на м три проїдусь. Якраз відчуємо різницю, ну і зрозуміємо, проблема саме в автомобілі там якась, або, ну, там, по пілоту і потрібно ще вкатуватись і, ну, там, набиратись досвіду.
Put 'em on my back. Hit my shots, I don't miss those. Straight up, I'ma let them know I don't fold. Make it look easy and they know there's only one way for us to go. Can't hold me back.
Проїхали на м три, час гірше, один тридцять сім, ну, на секунду майже у мене вийшов. Хоча дивно, типу, там катався трохи, але автомобіль їде схоже, але є невеликі відмінності. Я думаю, що все ж, хоча на такому розмірі я думав, що це не впливає, але я думаю, що впливає все ж розмір резини перше. Друге, важливо, ну, там, ширина диску, там видно на м чотири, вона більш з доміком, може якось впливає. І тиск в них був різний. Хоча дивно, на м чотири тиск більший, майже завжди на треку підспускають колеса, щоб був більший зацеп. Тут менший, але відчувається, що на морді трошки менший зацеп. Але ведуть вони себе плюс-мінус однаково, гальм там дуже багато вистачає, по динаміці, само собою, там питань немає. Тому потроху будемо вкатуватись. Ну, основна задача, щоб власники пришвидшували. Щас, зараз ще одну сесію проїде власник на м чотири. Я думаю, що він покаже крутий час. Зараз подивимось, що вийде. Я думаю, що зможемо прискоритись.
Ay, okay, I know I'm here to stay. Counting on my wins, though. I can't play it safe. Can't play it trying to go against us, get you out the way. Go hard, it's the only way to play. Let me say, I'm a
Ми вже знаходимося у нас на сервісі, наступний день. Забув вам розповісти по відчуттям від сидінь, а саме від ковшів м три і м чотири, звичай, ну, звичайні сідухи, наскільки це можна назвати звичайними. На треку різниця відчутна. Бокова підтримка в м три допомагає більше контролювати автомобіль, ще більше це відчувається пасажирам, коли сидиш, не так потрібно за все триматися. Тому для треку, само собою, такі ковші топ. В місті, напевно, це не так зручно, тому що вилазити, сідати, ну, набагато складніше. Також хочу нагадати, що у нас є два сервіси. Зараз ми знаходимося у Києві за адресою Ігоря Брановицького, чотири. Також у нас є другий сервіс у Львові по вулиці Стрийська, двісті два. Так що можете звертатися, контакти в описі є. Якщо є у вас якісь питання по бе ем ве, виконуємо повний комплекс робіт по бе ем ве. Крутий день, круті емоції, крутий досвід.
Е, ну, сьогодні вже накатались. Е, час покращити не вийшло. Найкращий час у M чотири у власника тридцять п'ять і п'ять. Другий заїзд там тридцять шість з копійками був, але ми більше траєкторію дивились, там всякі нюанси. Ну, ми не багато сесій проїхали. Е, тут найкращий час у власника тридцять вісім, здається. Я проїхав там тридцять сім з копійками. Е, ми знайшли, чому різниця, ну я так думаю. Е, майже два роки різниці по випуску гуми. Плюс спереду тут дев'ятнадцятий радіус, ну вони різнорозмірні колеса, ну і трошки менша ширина, тому я думаю, що в цьому і є там різниця по часу, по зацепу, це все в купі впливає на це. Але тачки показують себе добре, нічого не перегрівається, ні гальма, ні гума, ні двигун, там ні охолоджуюча рідина, ні олива. Все супер. В принципі, будемо поки що вкатуватись. Я думаю, що ну, в цьому сезоні ми багато трек-днів ще виїдемо. В майбутньому, думаю, можливо, вже будуть якісь доопрацювання в плані. Е, тут, тут ми хочемо зробити, там зробили, воно по-іншому почала працювати підвіска, калібровку під висоту. Е, потрібно тут зробити, тут не встигли. Е, єдине що. А так, на майбутнє, думаю, що може буде другий комплект коліс, якщо там власнику буде подобатись, на полусліках, і будемо вже показувати якийсь цікавий час. Але подивилися, як їдуть інші на подібних автомобілях, більш підготовлених на гумі, там на гальмах. Там різниця в три-чотири секунди, що багато. А, але для другого трек-дня, невеликого досвіду, першого виїзду на цьому автомобілі, для стандартної гуми, я думаю, що ми показали непоганий час, всі кайфанули, і власники автомобілів, і ми. Тому слідкуйте, я думаю, що буде багато нових відосів. З цими автомобілями також, можливо, знімемо більш повний огляд, там порівняємо м три з якоюсь триста, там у нас є Stage три триста сорок, порівняємо, є сенс переплачувати чи ні, наприклад, буде наступний. Тут потім на цій також повноцінний огляд знімемо. Я думаю, що багато на каналі буде ще цікавих відосів, тому підписуйтесь, слідкуйте за нами. Пока!
Hit a stir. I can't play it safe. Yeah, out the way. Yeah, yeah.